Так, Богдан, вітаю вашу команду сьогодні з перемогою. Впевнено переграли суперника 2-0. Як прокоментуєте гру?
Хороша гра. Грали за рахунок сьогодні більше за рахунок коротких передач. Суперник дозволяв грати за рахунок коротких передач. Нам цей за рахунок коротких, знову ж таки, простіше грати. Це наш футбол, наш формат, він ближче схожий на футзал, тому і все вдалося.
Чи вийшло у суперника чимось здивувати вас сьогодні?
Та ну, для нас невідома команда, в принципі, так як особо ми в цей формат перший раз граємо, тому налаштовувались так, як і на всіх інших суперників. Ми поважаємо кожного суперника і на кожну гру налаштовуємося абсолютно однаково.
Турнір підходить до свого завершення. Декілька слів по організації, чи задоволені ви самою атмосферою на цьому майданчику?
Так, в цілому, да, деякі нюанси є, такі, як скажімо, сьогодні трошки здивувало нас, на тому тижні нам не дозволили в штанах грати, сьогодні півкоманди грало в штанах, такі деякі моменти по регламенту незрозумілі, але в цілому, в принципі, задоволені.
І останнє питання: у вас через день буде гра за п'яте місце. Ще суперник невідомий, але як будете налаштовувати команду на цю гру?
Ну, хочеться все-таки, пройшли ми цей турнір тільки з одною поразкою. Так, бачите, така сітка, що одна поразка і вже граємо за п'яте місце. Тому хочеться завершити все-таки цей турнір перемогою, на це і будемо налаштовуватися.
Дякую вам велике і успіхів.